Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в театрі. Театр – це місце, де казка стає живою. Тут актори грають різні ролі, а ми можемо насолоджуватися цим разом з ними. Для того, щоб дізнатися, яка вистава йде у театрі, варто ознайомитися з афішею. Театральна афіша – це яскравий плакат, на якому за допомогою малюнків, фотографій і різних написів подають інформацію про майбутні вистави в театрі, а також вказують, хто режисер, головні актори, назва, дата вистави і час проведення. Перед вами глядацька зала. Найголовніше місце тут сцена, на якій виступають актори. Саму сцену поки не видно, тому що вона закрита театральною завісою. В театр варто прийти за декілька хвилин до початку вистави. На вході необхідно пред'явити працівнику театру заздалегідь куплені квитки. Придбати квитки можна у театральній касі. До театру вбратись стильно чи костюм вдягнуть спортивний? Ні секунди не вагайтесь, як на свято одягайтесь, а дублянки, куртки, пальта в гардеробі залишайте. Пройшовши до глядацької зали, потрібно відшукати ряд і місце, що вказані у квитку, та зайняти його, пройшовши обличчям до тих, хто вже сидить. Почалася вже вистава, і на сцені так цікаво, та спізнився якийсь дивак і товчеться по ногах, так затямте театрали. Третій дзвоник, всі до зали. Подих всі затамували. Раптом звуки залунали. Дзензелені траля-ля, от халепа, звідкіля? Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рингтон. Збереження тиші в театрі – головне правило. До початку вистави вимкніть телефон. Тиша в театрі потрібна не лише іншим глядачам, а й акторам. У принцеси сукня гарна, це ж актриса легендарна. Є про що поговорити, але просять поруч діти. Тсс, мовчи, не розмовляй, до антракту почекай. Антракт – це перерва між діями вистави. Щось невпинно шелестіло, плямкотіло і хрумтіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній. А перекусити можна у буфеті під час антракту. От і все, кінець вистави, оплески і крики «Браво!» Там нечемно поспішати, слід акторів привітати. Після вистави можна виразити свої враження оплесками. Пам'ятайте, що культурна поведінка в театрі допомагає нам усім насолоджуватися магією театрального мистецтва. До побачення! До нових зустрічей!